Зараз будемо показувати, чим ми випоїмо своїх молочних телят. Використовуємо ми замінник молока такої фірми та додаємо Б М В Д Profimix. Зараз будемо показувати, як ми його мішаємо та як саме напоюємо наших телят. Телятам ми даємо два літри на голову вранці і два літри на голову ввечері. Відео буде складатися з частин. Температура води для розмішування З Ц М повинна бути згідно інструкції у нас сорок вісім п'ятдесят градусів. Додаємо з розрахунком вісімдесят сто грам на літру замінника. У мене вже виміряно, я знаю, що в мене в стаканчику сто вісімдесят грам до двохсот, тому я зразу даю стаканчик. Б М В Д даємо з розрахунком столова ложка, але я також вже собі спростив, виміряв. Знаю, що мені треба додати там скільки в стаканчику, щоб отримати ту кількість, яка потрібна на одну голову. Ось це наша база. В попередньому відео я казав, що будемо переїжджати на базу, наводити тут порядки, бо тут також було все заросле. Покажи територію. Ось це наша територія. Тут ми утримуємо свині та В Р Х. Зараз будемо показувати ось це хлівчик. Тут у нас зараз на даний момент знаходяться свині, так як я вже і казав, та В Р Х. Телят ми випоюємо за допомогою ось таких відеречок з сосками. Я собі зробив так, щоб між ними всіма не ходити. Випускаю по троє телят і напоюю тут.
Прикрий, може, двері, щоб не повтікали. Рижик, виходь. Голубча, Мурик. Виходимо. Голубча, виходь. Голубча. Білявський. Рижик. Ось так ми випоюємо своїх телят. Перша тройка, тоді їх заганяємо і наступні. А тут з цієї половини отримуємо наших свиней. Постійно в них знаходиться вода, бункерна кормушка, в якій постійно знаходиться наш корм, ланцюжки, щоб вони менше гризли собі хвости та завдавали різних травм. Ось така процедура. Бо спочатку випоював з відер, то що звернув увагу, то як випоюєш з відер, то часто телята починають поносити. А як випоюєш так, як ближче до природнього методу, за допомогою цих відречок та сосок, менше проблем з діареєю, та за рахунок того, що вони довго суть, вони на підсвідомості розуміють, що вони більше не їлися. Також на постійній основі у нас телят знаходиться наша гранула. Один до одного вимішана з кукурузою, свіжа, чиста водичка та сіно. Обов'язково постійно свіжа, чиста вода, сіно та гранула. Гранула в них в вільному доступі. Ми їх не обмежуємо. Ось такий процес. Замінник у нас йде з десятого дня, але перших двоє телят нам привезли. Вони були одному тиждень, другому буквально там три-чотири дня. І не рекомендую я брати телят три-чотири дня. Краще брати мінімум два-три тижня, щоб їм було, вони тоді краще набирають масу, менше з ними проблем. І за того, що цих двоє самих менших, то З ними є незначні проблеми, особливо з самим молодшим. Він відставший в рості, не так як потрібно, він поки що росте, але нічого. Ще там буквально два тижні будемо робити вітамінізацію. Голубче. Голубче на місце. Голубче на місце. Заходь. Будемо робити вітамінізацію. Прививки, все повністю. І я думаю, що все буде так, як я хочу. Голубче. Утримання у нас телят групове, але є також з ним недоліки. Так, Мурик. Мурик, іди сюди. Де Мурик? Повертайся. Заходь на місце. Давай, давай. Раз, раз. Рижик, ти все? Иди сюда, Рижик. Иди, иди, иди. Пошли, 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 малыш. Иди. Що? Заходимо. Рижик. Є одна у нас панянка, яка зі соски не хоче пити. Тому ми її випускаємо в останню чергу. Оставляємо їй відеречку. Зараз все буде видно, яка вона пані. Вона собі не спіша попила, позбирала сінця. Така паняночка. Катя, я скажу, то поставиш їй відеречку. Так. Телепко. Біляш. Біляш, виходь. Біляш, ти виходь. Зірка. Берізка. Берізка, іди сюди. Люта, виходь.
Берізка, ходи. Люта, на.
Берізка. Давай. Біляшик. Ото твоє. Приступаємо. Біляш, спокійно. Біляш, що не виходить?
У цього бичка біляша це ми брали корову, корова чистокровна сементалка. Була покрита штучно чорнорябим биком. Він у нас такий самий, самий характерний хлопець. Бо йому треба багато зразу. І щоб йому було все дуже просто пити і їсти. А це наша панянка Люта. Вона собі не спіша, помаленьку п'є. Ось такий у нас процес поїння. Зараз ми випоюємо. Водичка обов'язково повинна бути холодна. Зразу зі скважини набираємо і ставимо, щоб вони не думали, що це молоко і щоб не опилися. Так, на цьому будемо закінчувати наше відео. Запускати наших жевжиків на місце. Берізка, Берізка, йди на місце. Повертайся, Берізка. Давай. Всім дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.